Доброго дня! Вітаю вас на каналі Шафінг і Шопінг. Мене звати Тетяна, і сьогодні ми продовжуємо наше полювання. Полювання за тим, що могло би бути цікавим для вас під час Чорної п'ятниці. Подивимося, що можна взяти, якщо будуть додаткові знижки, а що брати не потрібно, ну, то за які гроші світу. Ви ж не в Енергоатомі працюєте. Гайда шукати лілітки в міжяр'ї.
Починаємо готуватися до Чорної п'ятниці і подивимося, що нам пропонує Mango. Кардиган в малюнок Аргайл, на гудзиках спереді, м'ягенький, довжина повна, ікс ель розмір, здається, і дуже класні оліветові тоненький рубчик такого кольору хакі, приємного широкий велик.
А їх видно, коли вона дивитися збоку, що воно біле? Чи я такі зверху?
Так. п'ятдесят відсотків віскоза, п'ятдесят відсотків котону. Тут рекомендую, він базовий, гарний, непоганий трикотаж, тоненький, підтягнутий під піджак. І дуже класний з тонкого джинсу, з темного, з лампасами, також твайлек штани. Дивіться, як вони чудово сидять. Прям гарна знахідка, зручні. Ще ще попробую стилізувати. Жакет. Це костюм тройка. Є сірий, а він дуже універсальний, в тоненьку смужечку. Такий багатофункціональний і офісний. Він на підкладці. Придивіться до нього, дуже непоганий, класичний, дуже класний. Тоненький і з цими джинсами. Дуже класний лонгслів, м'ягесенький, з вертикальною полосочкою. Воно зроблено защіпами і під шийку. Але хто не любить високо, воно легеньке, бачите, не тисне. Позаду довжина. Підтримати контрастний лампас ми взяли горизонтальну смужку. Дуже класний щільний лонгслів з подібним вирізом, хабешка. Дивіться, як стилізовано класно, всі поєднуються, з'єднані. Дуже рекомендую, дивіться, тримає форму. Рекомендую. Смужка така темно-темно-коричнева. Червоного кольору светр, також високий вертикальний ворот, але не як водолазка. Щільний тримає форму, в'язка щільна, не жаркий, хабашка, під лонгслів, просто супер. Колір така тепла трава. Не яскрава, приглушена, хто таке любить. Лонгслів під низом то ще і джинси. Дуже класні, дивіться, як ось класно сидять.
З блакитним светром. Хабашка також рекомендую. Плетіння легке, не буде жарко. Котон. Цікавий топ можна одягнути і як нарядний, і з джинсами виглядає досить круто. Така цікава деталька металева, стрейчовий. Це, здається, поліестер, але виглядає колір красивий, коричневий. До багато чого підійде. Дивіться, як гарно з блакитними джинсами. Красиво з жакетом в дуже міленьку клітиночку. Таке темно-синє, коричневе і беж. Багато до чого будемо підходити. Класичний, однобортний, щільна тканинка. А, така також буде багатофункціональна позаду. Позаду розріз, шліца. Дивіться, як гарно. Котоновий поло, воротничок поло на кнопочках, але котоновий на п'ятдесят відсотків. Але тонковате і коротковате. Не знаю, яке воно після стірки. Бачите? Дивіться, який класний комбінезон шоколадного кольору. Він трикотажний, стрейчовий, але такий тканина блакитна. І дуже круто сидить по фігурі. Крой класний, за рахунок виточок. Підрізаний на поясочку. Поясочок можна замінити, але виглядає, дивіться. Дивіться, як він із піджачком. Класно. Так, дуже красива блузка. Вона вам буде на багато років слугувати. Вона дуже красиве прошито шиття. Таке дуже тонке, ніжне. Є потаємна планочка. Не буде куточки, видно, не буде нічого розходитися. Полупрозора, дуже комфортно, дуже рекомендую. І варіант, коли ви підлягаєте під низ білу блузочку, виглядає дуже свіжо, дуже нарядно. Одна рекомендація за рахунок того, що це щільний, але все-таки трикотаж, тому краще тут одягати бодік, щоб воно було все по фігурі, щоб ніде ваша блузочка не збиралася. Дивіться, класно. Трикотажне стрейчове плаття такого темного графітового кольору з такою красивою драпіровкою. Трошки скриє, де вам потрібно, чуть-чуть, тому що силует вигинами класно, подовжу ножку, і це довгий виріз вертикальний, довжина його від аксі. І з жакетиком, піджачком виглядає абсолютно офісно. Навіть за рахунок високого розрізу можете спокійно одягати з туфлями. Туфлі ці.
Взяла свій розмір, дуже незручні, колір красивий, незручні, вузькі, давить. Тут давить. Туфля не варіант. І на плаття накинула дуже класна поплінова сорочка з потаємною планкою. Всі гудзички будуть заховані. Дивіться, як вона виглядає. Прекрасні манжети. Також, якщо вам треба, щоб вона виглядала з-під піджака, буде класно носитися. За рахунок оцих класно дозаправляти, вона виглядає так. Топ пуловер середньої щільності за рахунок такої темної кайомочки. Воно виглядає, бачите, його гарно поєднувати з якимись більш контрастними речами, але за рахунок видовженого горла допомагає портретну зону видовжити. Що вам треба щось таке м'ягеньке, легеньке, я дуже рекомендую. Ну, не, не тепленьке, не щільне, а комфортне. Я таке люблю. В ньому не буде жарко. Цей костюм трічка. Я взяла тільки верхню частину, брючки такі самі. Дуже рекомендую, гарний колір. Що вам потрібно. Можна брати кожну одиницю. Подивіться, як це все гарно. Взяла брючки свої. Я люблю, коли, ну, коли іноді настрій тут, в костюмі, а коли навіть без, також дуже гарно виглядає. Гарне пальто такого приємного кольору. Прорізні кишеньки, вертикальні. Шви непогано оброблені, без підкладки. Ціна вісім тисяч. Є ще білого кольору і чорного кольору. Досить непогано. Вовна, суміш вовни, також дуже гарне пошиття. Строчки красиві, дивіться на лацкану. На підкладки вони утеплені. Колір хакі і чорненький. Ціна одинадцять тисяч. Кен, Mango. Класні штани, я їх в Zara не знайшла. Красива кокетка, кокетка, одразу. Полушубок копчинка. Виглядає досить непогано. Тоненький. А-ля авіатор. На молнії. Високий воротничок.
шість тисяч гривень. Це також шевченка теплого бежевого кольору, контрастні гудзики, відділка оброблені швою шкіри, сім тисяч. Трикотажна юбка темно-хакі, але це поліестер і вона прозора. Бачите, вон пальчики видно. сто відсотків бавовни. Виглядає непогано, гріти не буде, але може вам таки треба. сім тисяч гривень. Колір такий меланж сіро-хакі і коричневий. Без підкладки, без нічого. Карманчик. Карманчики, здається, є в да, в бокових швах. Так. Синтетична фото. Досить непогана довжина, таки буде нижче, десь нижче бедер. Коричнева з чорним, з воротничком, на гудзиках, чотири гудзики. Подивіться, може бути. Досить непогане полупальто. Жакет. п'ятдесят відсотків вовна, бавовна, підкладки, накладні кишеньки. І цей воротничок відстібається. Чорного кольору, підкладка. І застіжка також на планки. Непогано, до речі, дуже гарно виглядає. п'ятдесят відсотків вовни, пальто пряме, двобортне, лаконічне, без підкладки, у бокових швах карманчики, по плечу і по рукаву посередині шовчик, акуратно дуже зроблений і красиво зроблені лацкани, непогано. Трикотажне плаття, рубчик, скорішоне донизу. Силует непоганий, колір також, але це все поліестер, і воно вже таке, здається, таке враження, як трошечки вже є скатишки по ньому. Якщо ви не зважаєте на нашу таку любите куртку, в неї є, дивіться, що цікаво, такі металеві застібки. Якось складно відщібуються. А, вона на карабінах. Три коричневий воротничок, вартість п'ять тисяч гривень. Сукня з коротким рукавом, віскоза з поліамідом, трикотажна, приталена, розширена донизу. Колір такий сливовий, є ще чи то чорний, чи то прям темно-темно-синій, швидше чорний, мабуть.
А ця юбка такого теж темно-сливового кольору. А тут є досить багато, скільки тридцять чотири відсотки вовна. Можу рекомендувати, така щільна, довгенька і розширена донизу. Буде гарно сидіти. А сумочка — це, звичайно, витвір мистецтва, перламутр. Виглядає як статуетка. Коштує дві три, дві триста. І така коричнева, як малахіт. Не знаю, як це називається. Дуже красивий. Оксамитовий комбінезон з акцентним ременем. Красивий ремінь, гарна фурнітура. Такий оксамит красивий, багатий шнельку. І донизу розширений. Буде дуже гарно на фігурі сидіти. Темний, темно-синій оксамитовий жакет, якщо ви таке любите. Не знаю, мені, наприклад, в мене давно куплений. Я вже не пам'ятаю, чи його оділа один раз, чи не одягнула. чотири тисячі. Є джинси, такі з блісточками темно-сірого кольору, стрейч. Стрейч, три тисячі гривень. Ліліток у міжяр'ї. Синє, чорне з лілітками. На зав'язках жакетик, на підкладки. Таке саме є красиво коричневого кольору, але мені здається, що ми зайдемо в Нью-Йоркер, там буде прям значно дешевше. Тут з велюровими, ось таким самим оксамитовими ручками, такого ж самого кольору. Плаття. Колись таке Massimo Dutti було, точно такий жатий чорний поліестер, американка рукавчик, шийку, кроєне по косі. Можна воно тільки на свято одягати. Зробили огляд в Mango, є що взяти, рекомендую зайти. Що сподобалося, в них дуже гарні силуети і гарні лекала для моєї фігури, наприклад, на штани. У них дуже гарні костюми, гарні тканини. Для мене головне те, що в них гарні тканини і лекала. Тобто вони невеликі в грудях або не широкі в плечах. Для мене це важливо. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. Буду вдячна за ваші вподобайки. Гарного вам шопінга в Чорну п'ятницю або після. Тому що в Чорну п'ятницю вони дадуть знижки, але і більше де знижки вони дадуть десь уже у грудні, у січні. Тож пам'ятайте про це, чи дуже вам щось потрібно.
За повну вартість. Прощаюся з вами ненадовго. У нас ще попереду багато оглядів, тому що Чорна п'ятниця близько, а магазинів ще у нас багато. Все маємо пройти, все маємо перевірити, пощупати. Робимо огляд, щоб ви встигли їх подивитися до Чорної п'ятниці і зорієнтуватися, що вам із того всього потрібно. Отже, зовсім-зовсім скоро побачимося. Пишіться, підпишіться, будь ласка. Будь ласка. Всього вам найкращого, до зустрічі. Слава Україні!